Нафтогазові новини України за шістнадцяте-двадцять друге жовтня. Посол Канади в Україні Наталка Цмоць відкрила сьому Київську нафтогазову конференцію Ньюфолк ен ка це та привітала компанію «Укрнафтагазсервіс» з десятирічним ювілеєм. Висловлюємо вам щиру вдячність за незмінну участь у нашій конференції, яка відбулася сімнадцятого жовтня в Києві в Міжнародному виставковому центрі в рамках виставки «Нафтогаз Експо дві тисячі двадцять три». Ця подія була надважливою завдяки вашій синергії та активності. Серед наших активних учасників були керівники та представники Укрнафти, Укртрансгазу, Держгеонадр, Міністерства енергетики України, Бекін Енергетика України, Везерфорд Україна, ДТЕК Нафтогазу, Експерт Петролеуму, Західна Надросервіс та інших провідних нафтосервісних компаній. Дякуємо спонсорам та партнерам, адже завдяки вашій підтримці та участі у сьомій Київській нафтогазовій конференції Ньюфолк ен ка це стало успішним та важливим заходом, участь у якому взяли представники понад сто компаній. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю. Щодо інших новин тижня. Сергій Корецький. Укрнафта рухається відповідно до встановлених планів. Роман Опімах взяв участь у нафтогазовій конференції Ньюфолк ен ка це. Переглянути матеріали з конференції можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.